Із улюбленими зимовими героями запалювали цьогорічну різдвяну архієрейську ялинку у Полтаві. Її традицію відновили позаминулого року після 70-літнього забуття. Далися взнаки радянські гоніння на церкву. Зараз традиції відновлюються, і діти часто краще від батьків знають, що таке Різдво.
Бог послав свого сина як Спасителя людям, щоб Ісус Христос, коли вмер за людей, відібрав у них всі їхні гріхи. І Різдво – це найкраще свято у році. Воно приносить тільки добро і щастя.
Організоване свято з благословіння митрополита Полтавського і Миргородського Филипа та за сприяння міської влади. Виступали на сцені діти та педагоги міського будинку культури.
Ми прийдемо сьогодні, поколядуємо нашим глядачам, і мої діточки-кізочки поможуть проводити ігри.
У ці святкові різдвяні дні, звичайно, що прийнято вітати один одного, дарувати один одному тепло своїх сердець, дарувати один одному щирі слова, слова привітання, радості, адже народився Христос.
Хочеться, щоб в ці святкові дні кожен із нас звернувся до Бога з подякою, з молитвою і завжди пам'ятав, що ми діти Божі, Господь нас безмежно любить, бажає нам лише добра, любові, саме головне – це спасіння.